У Смілянській громаді відбувся захід всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Захід, який вже встиг відвідати понад 80 громад України, подарував присутнім неймовірні емоції. Ведучий народний артист України Анатолій Гнатюк та директорка агенції івентів «Садиба Мюзік» Ірина Коваленко діляться своїми враженнями від нашого міста.
І хочемо сказати, що всього три міста – Сміла, Чигирин і Золотоноша – представлені як три міста, які представляють всю Черкащину. Сьогодні в нас переповнюють емоції, тому що надзвичайно висока якість підготовки. Ми бачимо різноманітні виставки.
Ми не просто бачимо, у нас очі розбігаються. Хочеться все осягнути, кожному зробити комплімент. І ми так і зробимо. Правда, у нас це займе мінімум 3 години, але ми кожному подякуємо.
Ми зробили разом велику добру справу. Ми зробили соціальний проєкт для переселенців, який об'їхав усю країну. І ці проєкти зараз на часі, тому що вони об'єднують людей місцевих громад із переселенцями і показують, що ми українці дійсно всі одна родина.
Метою проєкту є об'єднання українців, інтеграція внутрішньопереміщених осіб у соціальне життя громад, створення дружньої атмосфери та відкриття нових талантів, наголошують спонсори заходу.
Ми бренд, який розуміє свою соціальну відповідальність, і ми розуміємо, що окрім того, що наше завдання пряме, да, дарувати людям гарні позитивні емоції через якісний, хороший контент, дубльований українською, сучасний і таке інше, ми розуміємо, що ми маємо щось робити для країни. Це саме родини внутрішньо переміщених осіб. І от проект «Ми українці, всі одна родина», він саме спрямований на те, щоб дати їм можливість проявити себе. Ми не намагаємося зробити з цього щось таке пафосне, тобто це, насправді дуже камерно, тому що така, як то кажуть, душа, вона не може бути пафосною. Але, тим не менше, ми всі маємо такий обмін емоціями, і нам здається, що це зараз те, що от нас зближує, і тому ми і кажемо, що ми одна родина, тому що ми маємо зрозуміти їх, а вони мають прийняти допомогу.
Міський голова Сміли підкреслює, наша громада завжди відкрита для таких важливих ініціатив.
Майже 3 роки повномасштабного вторгнення і війна в Україні. Ми стали однією з громад, які прийняли значну кількість внутрішньо переміщених осіб в себе на території міста. І сьогодні це дійсно одна родина, це наші містяни. Тому мені дуже приємно, що ми проводимо сьогодні такий захід в стінах будинку культури, до якого долучилися місцеві підприємці, наша команда. Я дякую своїй команді, зокрема заступнику Тетяні Карло, яка організувала то все, відділ культури, відділ освіти, багато-багато відділів виконкому, які сьогодні працювали над цим. Ну і, звісно, дякуємо організаторам в особі Ірини Коваленко та онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», який є спонсором даного заходу. Ми дуже раді вітати всіх на території нашого міста.
Сім талановитих родин.
Ці родини приїхали в нашу громаду із Харківської області, із Луганської області, із Донецької області. А ще цікаво те, що діти цих родин ходять в наші заклади освіти. І вони не просто навчаються, вони також відвідують різноманітні спортивні секції, різноманітні гуртки. Класно навіть те, що одна дитина, яка сьогодні буде виступати, вже встигла стати стипендіатом міського голови.
Треба навколо цього проекту згуртувати всю нашу українську родину, показати всьому світу, що ми міцна, єдина, найкраща, суперова держава Україна.
В холі будинку культури гостей зустрічала виставка виробів місцевих майстрів та переселенців.
Нас сьогодні Сміла вразила просто неймовірною кількістю талановитих людей. Тут можна побачити все, починаючи від вишивки, від ляльок-мотанок, від різних декоративно, наприклад, видів, декоративно, наприклад,
Закінчуючи варениками і пиріжками.
і пиріжками.
Ми не жартуємо, все надзвичайно красиво, смачно. І хочеться, дуже хочеться з цією прекрасною мистецькою виставкою поїхати за кордон, щоб і за кордоном побачили творчий потенціал нашого українського народу.
Сьогодні у нас представлена дуже-дуже така велика різнопланова виставка, до якої долучилися наші мистецькі школи, музичні школи, наш будинок дитячої юнацької творчості, мистецька школа обласна, наші майстри місцеві декоративно-ужиткового мистецтва. Ми співпрацюємо тісно з будинком-інтернатом, який сьогодні представив просто чудову виставку як робіт, так і кулінарних виробів. Вони власноруч зробили там і вареники, і напекли різних смаколиків. Ми також співпрацюємо з центром підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Сьогодні вони представили теж чудову виставку робіт і виробів, які роблять їхні учні. Тут теж і кулінарні роботи, випічка, різні смаколики, все те, що виробляє цей центр. Також сьогодні представили виставку наш міський парк культури і відпочинку. Вони підготували теж смачні страви, зокрема борщ, який зараз тут пахне на все фоє міського будинку культури.
Підтримка місцевих підприємців в організації заходу також була суттєвою. Ось, до прикладу, м'ясну продукцію для запашного борщу люб'язно надав магазин «М'ясокрай». А виставка карамельних смаколиків від ТОВ «Меркурій» нікого не залишила осторонь.
Тут представлена виставка місцевого підприємства, могутнього підприємства «Меркурій». Я щиро дякую його керівнику Тарану Євгену Володимировичу, який люб'язно надав можливість Представити тут свій стенд, свої вироби, тому що його льодяники відомі у всьому світі.
Не лише внутрішньо переміщені особи знайшли прихисток у нашій громаді. Сміла стала домівкою і для багатьох підприємств, зокрема й для тих, які були релоковані з Донецької області. Мова йдеться про виробника пластикових вікон «Континент Груп». Це підприємство активно надає робочі місця, в тому числі для наших переселенців. Історія однієї з родин-учасниць тісно пов'язана з цим підприємством. Вони розповідають, як приймала їх Сміла.
Місто просторе, дуже гарне, дуже прості, добрі, душевні люди, які готові завжди підтримати.
У рамках проєкту 7 обдарованих родин переселенців демонстрували художні номери різних жанрів. Їхні виступи, пісні, музика, творчі номери викликали щире захоплення.
Олексій волонтерець, і в нас вже є така дуже крута команда, яка називається «Співоча молодь». Сьогодні він співатиме багатьом смілянам відому пісню «Танчики» разом зі своєю командою «Співоча молодь», які йому допоможуть і будуть в плані підтанцовки. Також вони до цього номеру придумали самі танок.
Найзворушливішими моментами стали розповіді родин про випробування, які їм довелося пережити. Ці історії нагадали про силу людського духу та прагнення до життя.
24 лютого ми прокинулися о 4:30 від пострілів. Почитали новини в інтернеті і поступово волосся ставало дибки на голові. Гостомель – вибухи, Дніпро – вибухи, Чернігів – вибухи, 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 суцільні вибухи. Війна стала реальністю. Виття сирен, яке могло тривати кілька годин поспіль, звуки ракет, що летіли над будинком, канонади, дрижання вікон і найстрашніше – відчуття того, що п'ятиповерховий будинок, наче карточний, з'їхав з місця і повернувся назад. Саме ці речі символізували для мене початок війни.
Особливу атмосферу створили музичні і танцювальні колективи, а фінальний акорд заходу, пісня у виконанні Анатолія Гнатюка, подарував усім гарний настрій.
Підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Глядачі отримали масу позитивних емоцій, а кожна родина у фіналі отримала цінний подарунок від спонсора. Такі події об'єднують, надихають та доводять, що разом ми непереможні.